Обзор на найкращий паром з Британії P and O. Значить, по-перше, гляньте, який він, короче, гарний. Просто зацініть, який він, ну красота ж. Ну, ну це ж, от зайдіть до мене в профіль, подивіться на D N F чи D F N S, якось він так називається, короче. Чепуха в зрівнянні з тим, цей прям дуже гарний. Це звичайна зона. Це для... А, зараз ми зайдемо ще в віп-лаунж, глянемо. У нас, до речі, квитків немає, я покажу, як туди можна без квитків зайти. Ну, цим нельзя пользуватися, це так, це фантазія, це штучний інтелект вам все покаже. Значить, тут же новорічне, до речі, тут Дід Мороз ходить, тут, тут ще ходить е, якийсь гном, гном, дівчина гном всім подарунки роздає. Тут можна сісти, просадити всі бабки. Ось, дивіться, прям сідаєш, просаджуєш всі бабки. І, до речі, британці цю тему дуже люблять, щоб ви розуміли. Де не зайдеш, всюди оці автомати, і в Німеччині на заправках всюди є такий прикол. Отака, ну, дуже красива зона. Тут кардинально все відлічається від D F S N S, якось так, коротше, того парома, бо там, о, ось дядька спить. А, в кожній зоні є а, кафешки, рестики, там можна таку їжу заказати, там всяку, до речі, там, де я починав знімати відео, там а, цілий супермаркет є, я вам покажу. Так, щоб нас тут не здуло, дивіться, це на випадок історії з Титаніком. Якщо буде дуже сильно плохо і штормить, як минулий раз, коли ми плили. Отакі є шлюпки. І зараз ми покажемо, як вони виглядають всередині. От, загляни всередину, вони там, поняли, на декілька поверхів. Стоячі місця, сидячі. Рулювати можна, я так розумію, ну, доплить до Франції можна, якщо що, буде легко. Ну, я надіюсь, воно нам не знадобиться. Дуже надіюсь на це. А так, влітку тут прям дуже прикольно. Сидиш собі, чилиш, сонечко. Так, підходимо вперед. А ну, залізь сюди, покажи, як там згори. Зазвичай, поняла, зараз завантаженість не дуже. Може, оттуда покажеш. А завантаженість не дуже. От прямо так машини стоять, коли велика завантаженість. Пливеш і так далі. В машинах, до речі, багато хто питає, чи можна сидіти в машинах, поки пливеш. Ну, нельзя. Всі мають вийти десь тут гулять. От, будь ласка, прям, ну, цілий маркет. Заходиш собі, купляєш, що хочеш. І е, забігаючи наперед, от ми зайдемо зараз в віп-лаунж, який коштує двадцять чотири фунта. Отут, якщо купити щось поїсти, випить, тобі це вийде, ну, вісімнадцять, ну, може, там двадцять фунтів і так далі. А в лаунжі у тебе повний безліміт, алкоголь, все так далі, і сидиш собі сам кайфуєш, не з усіма. Діти там не пищать, нічого такого, поняла? Типа, резон є. Але коли ми оце веземо тачки на З С У, і у нас їде там команда, людей вісім, і це ж я за всіх плачу, поняла? Ну, такое, типа, не очень, простіше вже тут плить всім. Чи назис, ніхто про це не знав, але тут є duty free. На алкоголь, будь ласка, знижки. До речі, треба взяти, нам людина машину ремонтує одну на З С У, треба буде прикупити зараз подаруночок.